Революція у паркуванні. Київрада затвердила концепцію програми розвитку паркувального простору. Місць, де можна буде залишити машину, стане більше, а корупції менше. Інспектори «Київтранспарксервісу» більше не будуть збирати гроші за стоянку, їх замінять платіжні термінали. А штраф порушникам накладатимуть автоматично. На тих же, хто заблокує рух, чекає евакуатор. Кількість паркомісць за п'ять років планують збільшити з двадцяти п'яти тисяч до ста двадцяти п'яти. Реалізовувати концепцію будуть за інвесторські кошти, втілити заплановане можна буде лише після змін до законодавства.
Будуть платіжні термінали, ті, до яких ви звикли в будь-якому торгівельному центрі. Інспектори «Київпарксервісу» не будуть більше збирати готівку, вони не будуть ходити і не будуть закріплені за жодним паркувальним майданчиком. Вони, по суті, перетворяться на механічних контролерів, які будуть знаходитися в постійній ротації для виключення зловживань і виконувати механічну функцію перевірки. Вони будуть перевіряти, чи є сплата за даним номером в центральній базі даних.